Сьогодні в Україні особливо ми бачимо, не сьогодні, але цей тиждень особливо жорстокі бомбардування були, знущання над багато біди. І цей час, цей період дуже особливо важкий. І ми бачимо, що зупинки цій війні немає, ми розуміємо, що наше спасіння може бути тільки в Бозі, в Ісусі Христі, Його потрібно триматися. Люди, які не знають Бога, їм дуже складно жити, люди гинуть, життя, як продовжувати життя, люди не розуміють, не знають. Обставини в Україні стають все, щодня все тяжче. І Слово Боже говорить, що життя, воно краще тут не буде, що нам треба бути готовими до того, що буде цей злий час, недобрий час. І важливо нам мати віру, віру потужну, яка заснована на правді, заснована на істині, на е, Слові Божому. Чому треба вірити? Для чого потрібно довіряти? Та я знаю, да? Ми можемо своє щось знати, своє щось думати, свої якісь думки мати. От, але це, ці наші думки, наші переконання, вони не пройдуть випробування бідою. Отак, як ми бачимо на Сході, бомблять, ми всі в інтернеті сидимо, співпереживаємо, ми розуміємо, скільки страждань і знущань над людьми. Як це все пережити? Але це не щось нове в історії людства, були війни, ми в Старому Заповіті читаємо ці історичні якісь моменти. І що люди робили, як практично проходили через ці випробування, і що вони робили, коли їхнє життя було складне і гірше. Ми, можливо, можемо почитати для себе, взяти щось корисне відносно нашої віри. Старий заповіт будемо читати, книга пророка Авакума, перший розділ, з першого по тринадцятий віршик. Авакума, книга пророка Авакума, з першого розділу, першого по тринадцятий віршик. Пророцтво, яке бачив пророк Авакум. Далі. Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш, до тебе я кличу насильство, та ти не спасаєш.
Для чого ненависть мене? Ти показуєш та позираєш на муку. Передо мною грабіжник та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка. Тому-то закон припиняється і не виходить до чину на завсіди право, бо несправедливий вигублює праведного, тому правосуддя виходить покривленим. Приглядайтесь ви до народів і дивіться, і дуже здивуєтесь, бо вчиню я за ваших днів діло, про яке не повірите ви, коли буде розказане. Бо це я поставлю халдеїв, народ лютий та скорий, що гарсує по широкій землі, щоб захопити оселі, які не його. Поки що зупинимося. Пророк Авакум це е, описує події, які були приблизно шістсот років до народження Ісуса Христа. Ну, приблизно. Ізраїль бачив життя Ізраїля, і страшне було життя. Багато обману було, підкупу, закон порушувався, багато різних проблем, суперечок, здирства, ненависть була людей одне до одного. Ну, порушувалося Слово Боже, порушувалися заповіді Господні. Євреї ненавиділи один одного. І Бог через пророка Авакума сказав, що буде біда серед цього народу. Авакум нарікав, добивався, говорив до Господа, розказував про це все і говорив, що ми потребуємо спасіння. Він переживав за свій народ, він переживав за Ізраїль. І він розумів, що Бог може допомогти, і добивався цієї допомоги від Господа. А спасіння й допомоги не було. А життя ставало все гірше, все хуже. І що Бог сказав? На ці всі жалоби, на ці всі дорікання, каже, почекай, буде зміна.
Ти побачиш і дуже здивуєшся тому, що станеться. Ти побачиш, і будуть виконані ці плани. У мене є рішення. Я поставлю народ халдеїв, да, тут написано, який лютий, який, який гарсує, тобто, ну, швидко пересувається по широкій землі, захоплює чужу власність. І він дуже лютий. Буде війна, і вас захоплять. Авакум думав, я просив Господа, добивався за, за Ізраїль, за народ, за ці суперечки, сварки, бачив ці гріхи, я страждав і просив, щоб Бог послав спасіння, виправив Ізраїля, допоміг. А тут навпаки Бог говорить, ще якби ситуація складніше буде, буде вас гнобити народ, будуть гнобити халдеї. Він не міг зрозуміти, як це так. Я просив спасіння, тому що проблеми в народі, а нас ще буде плюс війна. Далі читаємо сьомий віршик. Страшний та грізний він, від нього самого виходить і право його, і великість його. І він, і від пантер його коні швидші, і від вовків е, вечерових лютіші. Це образно говориться, да. Він приходить увесь на насильство, і ціль їх обличчя вперед, і набере полонених, як того піску. Жалості не буде, він буде вперед іти і перемагати, і набере полонених дуже багато, подібно як піску. Наступний. І він галузку з царів, і він глузує з царів, а князів сміх для нього, а князі сміх для нього. Він сміється з твердині усякої, бо навал насипає землі і здобуває. Тобто проникає будь-яку твердиню. Тоді він несеться, як вітер, і перейде, і згрішить, бо зробить за Бога свого оцю силу свою.
Бог пояснює Авакуму, що станеться. Прийде страшне військо, люте військо. І дуже жорстоке. Ви навіть уявити не зможете, яке воно буде жорстоке. Воно буде мати силу захоплювати, захоплювати Ізраїль, і буде біда в Ізраїлі. Це буде покарання за непослух Бога, це буде покарання за гріхи Ізраїля. За ті всі проблеми, які були, це Бог покарає через оцих ворогів цей народ, ізраїльський народ. Це буде страшне покарання, але це є план Божий. Авакум слухав це Слово Боже, і далі дванадцятий віршик. Хіба ж ти не віддавно, Господи, Боже ти мій, святий, не помремо, Господи, ти для суду поставив його, і оскеле призначив його на карання. І тринадцятий. Твої очі занадто пречисті, щоб міг ти дивитись на зло, і на насильство дивитись не можеш. Чому ж дивишся ти на грабіжників і мовчиш, коли несправедливий винищує справедливішого від себе? Авакум переживав. Він е, молився, він е, турбував Господа за свій народ. Він розумів, що духовний занепад, він розумів, що є проблеми в народі, і він просив, він, щоб Бог звільнив від гріха. І Бог послав суд. Бог послав ворогів, які захопили Ізраїль. І Господні очі, каже, чисті, як вони можуть дивитися на ту біду, на тих ворогів, на те, що відбувається з народом Божим, і мовчати. І от Авакум читає, ну, слухає від Господа ці слова, ми їх сьогодні читаємо про захоплення Ізраїля, про, про те, як халдеї захопили народ Божий, подібно як сіткою захоплюють рибу.
Вороги прийшли і захопили, і вони повели в полон, в Вавилон, народ Божий. І Авакум це все знав наперед. Йому було важко слухати ці слова Божі. Він розумів, що народ потребує спасіння, і такої відповіді він не очікував, такого жорстокого покарання через ворогів Ізраїля він не очікував. Другий розділ з першого по четвертий вірш, продовження цієї історії. Авакум каже: «Нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою». А Господь відповів та й сказав: «Напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб читав, читач його легко читав. Бо ще на умовлений час це видіння, і приспішає кінець і не обмане. Якщо б е, протягнулося, чекайте його, бо воно конче прийде, не спізниться». Авакум просив Господа відповіді, і він чекав цієї відповіді, і ця відповідь прийшла. І Бог йому каже: запиши цю відповідь на таблицях, це відкриття, яке ти отримав від мене. Це страшне відкриття про цю біду, про це покарання, яке гряде на народ, на Ізраїля. І це точно буде, це буде скоро, це не обман, це не, не, неправда, це буде. Можливо, воно трошки забариться, почекає, точно буде виконане Слово Господнє, те, що сказано. Господь говорить завжди істину. Наступний. Ось надута не просто душа його в ньому, а праведний житиме вірою своєю. А праведний житиме вірою своєю. Так говорить Господь. Ну, надута – це значить горда, на от я про себе думаю дуже гордо, надутий такий. Що я сильний, що я можу, да.
Але праведний житиме вірою своєю. Зовсім інше. Вороги горді, да, вороги мають силу, вороги захоплять Ізраїль, буде багато біди, страждань, рабство, полон, це все буде. Вони будуть надуті, але Бог все змінить і покарає насильника, покарає того, хто робить зло. Це все буде. Авакум слухав, і він розумів. Божий план для того, щоб визволити Ізраїля, для того, щоб змінити Ізраїля, для того, щоб ці порушення закону, які були, їх викорінити назавжди. Бог має свій суд, Бог має своє рішення на кожну ситуацію. Тобто ці події, які мають відбутися, вони не намарно. В Божих планах покарати ворогів народ, воно, воно це все відбудеться. Можливо, вони надуті, вони впевнені в собі, в своїй силі, в своїх можливостях, але нічого. Але людина, яка довіряє Богу, яка праведний, буде жити вірою. Оце коротенький віршик, коротенькі якби слова, але вона на сьогодні надихають. Сьогодні це якби для нас, для України дуже актуально. Ми дивимося, що відбувається на Сході. Відбувається на Сході війна. Дуже людям все одно на беззаконня всякі робляться, відбувається. І думають, та Бог не бачить. Ні, люди, люди е, багато років грішили, порушували Слово Боже, багато е, років робили беззаконня страшні. І сьогодні ми молимося, що Бог зупинив. І ми можемо думати, та марно, вже два роки молимося, війна йде, і що далі? Нам дуже складно це зрозуміти, складно, але Слово Боже нам нагадує, праведний буде жити вірою. Людина, яка слухає Слово Боже, вона буде вірувати і буде радіти тим, що має ці стосунки з Богом.
Да, вороги йдуть, да, вороги, от, і складно щось. От колись на Ізраїля він теж був знищений, не було отари, не було посіяно, не було нічого. Тому що вороги знищили, але Авакум радів. Радів Господом, радів тим, що він має оцю віру, має цей зв'язок з Богом. Новий заповіт. Ці слова, які ми можемо взяти, Післання євреїв, десятий розділ, з тридцять шостого по тридцять дев'ятий віршик. Слова, які можемо взяти для себе. Євреїв десять, тридцять шість, тридцять дев'ять. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не поб... не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Ми бачимо, що є написано Післання до євреїв. Час складний. Життя, обставини особливо важкі були. Будуть переслідування, будуть вороги, будуть війни. Все це буде відбуватися, ці історичні події. І ми чекаємо приходу нашого Господа Ісуса Христа, і нам треба терпіння для того, щоб це все досягнути. Щоб ми цю обітницю Божу побачили, вона все ближче і ближче, ближче і ближче. Обов'язково буде прихід Христа, обов'язково Він прийде, так як обіцяв. Але важливо в нашому житті Йому довіряти і чекати Його. Він прийде і Він спасе народ свій. Він спасе тих, хто довіряв Йому, тим, хто вірив в Його Слово, вірив в Євангеліє, не тих, хто відкинув, не тих, хто Його залишив. Ці загинуть. Хто полишає Господа, вони загинуть.
Досвід Старого Заповіту, досвід Авакума показує, як вороги захопили Ізраїль, як відбулося це Боже покарання. Але Авакум чекав спасіння від Господа, і воно сталося. Сьогодні, да, вони були рабами, і Бог їх звільнив, дарував їм свободу. Да, сімдесят років було це покарання, але потім вони вийшли з цього рабства і вернулися на, на обіцяну землю, і життя відновилося в Ізраїлі. Це було за часів Авакума. Сьогодні так само відбуваються якісь переслідування, війни, бувають складні моменти в житті, дуже складні. Але нам треба довіряти Богу, довіряти те, що Його спасіння, воно непорушне. І основа нашої віри то є Слово Христове. Люди гинуть через нестачу віри. Сьогодні ми думаємо, коли зупиниться війна. Ми не знаємо, коли зупиниться війна. Коли зупиниться ці бомбардування, ці, ці, ці смерті, ці руйнування, які відбуваються, ми не знаємо. Важливіше триматись Господа, важливіше покаятися в гріхах, прийняти Ісуса Христа, Йому довіряти і чекати Господа. Оце набагато важливіше, тому що це вічне. Це стосується вічного. Це показує досвід. І ще одне, до, люди горді, які надіються на свою силу, вони завжди будуть покарані Богом. Сьогодні ці роздуми Бог нам відкриває, Бог нам підказує, про що ми повинні турбуватися найперше, щоб довіряти Йому, тому що праведний буде жити вірою. Віра в Ісуса Христа, віра в спасіння через жертву Христа. Світ іде донизу, світ іде до гибелі, а ми хочемо, а ми йдемо вірою до гори, до Господа нашого Ісуса Христа. І цей короткий період на землі нам потрібно пройти випробування, довіряючи обітницям Божим, довіряючи Слову Божому. Нас Господь вчить і укріпляє нашу віру для того, щоб ми Слово Боже тримались, не відкидали, навпаки, набували певний досвід Люди гинуть, тому що відкидають Слово Боже. Люди гинуть, тому що не вірять Ісусу Христу. Нехай Бог благословить кожного з нас думати. Думати серйозно про своє життя, про своє майбутнє і розуміти, що часу мало залишилось, прихід Христовий наближається. Це дуже близько може статися. І треба бути готовим довіряти Йому. Амінь. Помолимося. Хто має бажання помолитись, будь ласка, можете це зробити.